Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і це книжковий огляд. Сьогодні хочу з вами проговорити про твір від Лесі Українки «Одержима». Тож, це біблійний сюжет, це розповідь про жінку на ім'я Міріам, яка є безумовною прихильницею Ісуса і яка настільки одержима тою діяльністю, яку він робить, що і своєю категоричністю щодо його оточення, що тим вона навіть дивує і відштовхує від себе самого Ісуса, з яким у неї є розмова. Цей фанатизм, він направду одержимий, вона не припускає жодних протиріч. Вона так само гнівно відноситься до Ісусових ворогів, як і до його найближчих друзів, до апостолів. Так? Вона критикує їх за те, що вони, знаючи, до чого все це йде, вони, знаючи, що Ісус загине, що буде страчений, вони не коять нічого, щоб зберегти його, щоб якось завадити цьому, вони навпаки просто приймають це як невідворотній момент. І вона за це критикує їх, вона каже, що ви не можете бути настільки, зробіть щось ціною власного життя. Вона постійно прагне і шукає доказів, як вона може служити Богу, в який спосіб вона це може робити, що вона готова на все, вона готова кричати, вона готова віддати своє життя за це. І це, власне, і стається в кінці твору, це, власне, і стається, коли люди їй доносять, що Ісус вознісся, що Ісус воскрес, вона не йме віри їм, і вона навпаки кричить про це, що це щось не те, і тим самим вона привертає увагу, і її просто вбивають. І, власне, це те, чого вона шукала. Вона шукала власної смерті, і вона через ось цю таку невротичну поведінку, через цей фанатизм, вона вважає, що це єдиний доказ того, що вона проявляє свою любов до Бога. Вона говорить про любов, що ніхто, крім неї, не любить Бога так, як вона. І ось вона дала саме найцінніше, вона віддала власне життя за те, щоби він був. Це такий досить складний твір, складний за сенсами твір, в першу чергу, невеликий за обсягом. І ми знаємо, що цей твір був написаний в період, коли помирає її найближчий друг і певною мірою любов, вмирає від хвороби, від якої вона невдовзі помре також. І я думаю, що це був дуже-дуже складний психологічний час для неї ось писати про цю любов, любов таку безумовну і де вона б хотіла віддати своє власне життя замість Ісуса. Так, можливо, в той момент, коли вона писала цей твір, вона також хотіла віддати своє життя, щоб її коханий жив, а вона померла. Можливо, це так. Я раджу вам прочитати цей твір, тим паче, що попереду у нас зараз такі свята, як Пасха, і це час, коли ми можемо думати про те, що зробив Ісус Христос для людства. І все одно існує багато роздумів, чи це реальна людина, чи це все ж таки міфічна людина, чи дійсно відбулося те Воскресіння. Але це, безумовно, Воскресіння, яке ми маємо кожного року, коли воскресає наша природа, це теж Воскресіння, і природу ми часто асоціюємо з тим проявом Бога, яке є, і це Воскресіння, воно нас спіткає кожного Кожного року, на щастя, через розквіт природи, через будь-які процеси, вони дуальні, коли є смерть, коли є народження, життя. В житті дуже багато дуальності, так? Ми говоримо про день і ніч, про тепло і холод, про сонце і місяць. Так, і ось ця дуальність також присутня в творі Лесі Українки. А я закликаю вас читати твори українські і ділитися в коментарях, якщо ви читали цей твір, на які думки, роздуми він спіткав вас. Можливо, я своїм розказом трохи зацікавила, замотивувала вас на прочитання цього невеликого за обсягом твору, але такого глибокого. І, будь ласка, якщо вам цікавий цей контент, підтримуйте його вподобайкою, підтримуйте канал підпискою, якщо вам це несе користь. І до наступних зустрічей. Дякую.